Цієї неділі своє професійне свято відзначатимуть працівники соціальної сфери, люди, чию професію прийнято вважати однією з найгуманніших, в якій доводиться щодня проявляти максимум доброти, любові та милосердя. Привчатися до постійного прояву цих якостей і набувати вміння кваліфіковано допомагати людям починають у Бердичівському педагогічному коледжі. З 1997 року там діє відділення «Соціальна педагогіка». Його студенти, як майбутні соціальні працівники, також вирішили відзначити свято.
589 випускників нашого відділення знайшли свою дорогу в житті. Нехай лише третя частина з них продовжила своє навчання і свою роботу за спеціальністю в закладах освіти, інших закладах в нашій Україні і за кордоном, маємо і такі прецеденти. Але школа, яку пройшли наші студенти в нашому закладі, є базою для сильної особистості.
Соціальний працівник покликаний бути поруч з людиною у критичні моменти її життя, аби потім повернути її здатність діяти самостійно. Тому часто густо у своїй діяльності він має виступати психологом, лікарем, священником тощо. Студенти коледжу зізнаються у готовності виконувати усі ці функції.
Давно мріяв поступити на факультет соціальної педагогіки, тому що я вважаю, що це моє покликання. Да, у мене були певні сумніви, але коли я провчився вже 2 місяці, мені цього вистачило для того, щоб зрозуміти, що це справді моє покликання, що я готовий до цього, я не боюсь перешкод на своєму шляху, і я впевнений, що з мене вийде гарний соціальний педагог.
Було приємно тоді, коли ми приймали участь в загальноміських заходах, коли ми були волонтерами, наша група. І це найбільше мені сподобалось 9 травня, коли ми допомагали ветеранам підніматися по сходах, коли був концерт для них, до міського будинку культури. Це настільки було приємно тримати за руку цю людину, яка відстоювала нашу батьківщину і взагалі гордість за те, що ми були поряд з цими людьми.
Окрім як давати молоді ґрунтовні теоретичні знання, викладачі коледжу дбають і про те, аби студенти вміли творчо ставитись до своєї майбутньої діяльності.
Робота з живими людьми передбачає обов'язково винаходити нові шляхи, способи допомоги людині, а це вже творчість. І кожний новий випадок роботи з людиною, надання їй допомоги є неповторним і потребує додаткових зусиль, додаткових якихось знань від соціального педагога. І це не дозволяє йому залишатися на місці, а рости над собою, удосконалюватися.
Робота соціального працівника – це робота багатогранна, поділилися досвідом гості. Наприклад, у навчальному закладі йому доводиться мати справу і з дітьми, і з батьками, і з колегами. Втім, люди цієї професії знаходять собі місце не лише в системі освіти, а й у лікувальних установах і навіть у в'язницях.
У нашій професії, у нашій роботі, якою б вона не була, де б ми не працювали, з якою категорією сімей ми не працювали, Завжди повинна залишитись людяність, доброта, щирість і відвертість. Адже так не потрібні ці риси саме у роботі із нашими категоріями населення. Адже ми працюємо із сім'ями у складних життєвих обставинах, ми працюємо на консультативних пунктах у центральній міській лікарні, ми працюємо по підбору кандидатів у прийомні сім'ї батьків і будинки сімейного типу. Ми здійснюємо соціальний супровід таких сімей.
Хоча слова вітань на святі були адресовані усім присутнім, особливо багато їх отримали 60 першокурсників, яких випускники урочисто посвятили до лав студентів відділення «Соціальна педагогіка». Вони поділилися рецептом успішного навчання та вручили новому поповненню емблеми соціального педагога. Завершився захід спільним виконанням гімну відділення.